Опора, да.
Будь ласка, преса не допускається.
Опора пришла.
Сюди
Горобченко Анастасія, представник від «Опори». Не пускають на засідання Т В К шістнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Пресу ви мусите запускати.
Пресса, пресса с посвідченнями. У нас есть у всех посвідчення прессы.
Ладно, им граждане Украины мешают, пусть прессу пустят.
Відкрийте, будь ласка, міліцію.
Може, вони там бабки вже дерибанят.
Так же само будут и фальсифицироваться выборы в Белой Церкви. Все это прекрасно знают.
Хай, хай работник міліції.
Даже милиция не открывает дверь. Ну, милиция не открывает.
Предупредіть, що взламаєте, якщо не відкриють. На це ви теж маєте право.